Я сьогодні дуже довго спав, я взагалі сьогодні в шоці, як я спав. Привіт, мене звати Андрій Роїк, я художник, і ми знаходимося на заводі РЕМА. На Підзамче це, по суті, це мій район в нашому місті, в якому я працюю, в якому я мешкаю. По суті, де тут вирує таке маленьке життя. Ось, і це для мене, напевно, дуже важливо в плані розвитку району, де я знаходжуся, як воно зовнішньо впливає на мене і як я, по суті, це все навпаки там, нашому району віддаю, як в обмін. Ну, я тут народився. Я бачив, по суті, за все життя, за 26 років, ось, бачу, як цей район і розвивається в і хорошу сторону, і в нехорошу сторону. Але, по суті, видно дуже більше видно позитивних змін, видно якісь ментальні, навіть ментальні зміни в нашому суспільстві тут, локально в районі. І це дуже цікаво спостерігати. Як мене мама за ручку взяла в Палац Хоткевича і завела на останній поверх в гурток на малювання. І тоді я, по суті, побачив, як, скажімо, велика група людей займається одною синергією, і одною якоюсь справою. На той час я молодий, малий, зовсім зелений хлопець, заходжу туди наверх і дивлюся, ага, якийсь хлопчина рисує немаленький рисунок екорше Годона. Ось, і я собі сказав, о, я теж так хочу, це дуже круто. Ось, напевно, тоді якийсь такий от, ну, фідбек в мене був такий собі. Я хочу, типу, от, треба мені теж попробувати, теж мені хочеться це. Ну, таке собі, як, не знаю, якась жадана була річ, яку я хотів теж. Ось. Така дитяча така якась примітивна штука, яка, по суті, кристалізувалася, мені здається, в дещо більше. Тут велика концентрація якогось креативу, ось і все. Таких місць у Lviv, мені здається, і в Україні. Ну, я знаю багато місць таких в Києві. Ось. Якби таких місць було більше у Lviv, як РЕМА, були би зміни дуже такі, не знаю, дуже вагомі. Якісь креативні індустрії – це, по суті, культура. А культура, по суті, формує людину. По суті, культура, вона є такою найважливішим фактором в житті людини. Ось. Зерном. Цим зерном якраз є оце слово культура. Тому завод РЕМА є, по суті, таким, ну, типу, таким центром в місті нашому. Тим більше на Підзамчі.